Це настройки монітора. Ось тут все, що бачимо. Це, напевно, оце включити попробуємо.
А що таке? Що?
Показувати панелі це може воно.
Ну,
Пробуємо.
Да.
Тут може.
Нормал, а ну, ні, це є повернення, да? Монітор Seiko Epson Corporation.
А це може.
А ну, а що лаптоп?
Це може виключити цього просто. Чи ні?
Ні.
Почекайте. А, бачите, я цього міняв розширення, а треба цього міняти.
Ні, Seiko це якраз оце.
Оце пробуємо.
О,
Да.
О.
Щоб однаково було.
а ну,
Має бути. О!
а ні, <laughs> не
О, да.
Що?
то. Рестує.
Не, не, не. Треба, щоб тут те, що тут, те й там повинно бути.
Ну, бачите, немає цієї функції.
Ну, може виключити.
Хіба що давайте виключимо лаптоп. О,
Розширення може інше взяти, поставити на Epson, чи ні?
ну, ставте на Epson більше.
Це пробуємо.
Щоб було.
О, приміняє.
О, супер. Все.
Все. Це закривати може.
Да. І це теж.
А ну відкрийте, хто хоче перший?
Городище.
А, точно, там треба просто.
Бо оце воно, да.
Тетяна, вам потрібно йти на іншу номінацію, так?
Да.
Все, дякую вам, Дмитро Миколаївич.
Можете замикати відеотрансляцію.
Так, все. Все, запускаємо відеотрансляцію. Все. Оп, оп, оп.
Я учениця 9 класу Городищенської ЗОШ перших третіх ступенів Леба Тетяна. Я підготувала малюнок електронний на тему юний інформатик. Тут ми бачимо з вами всесвітню павутину інтернет, за допомогою якої люди щось вивчають, навчаються, пізнають, розвиваються, також знаходять різні якби, вподобання, хобі собі нові відкривають, знаходять нові знайомства з людьми. І також ми з вами тут побачимо планшет та клавіатуру від комп'ютера. Це означає, що зараз планшет набагато комунікабельніший, ніж будь-який комп'ютер чи ноутбук.
Який графічний редактор ви використовували?
Photoshop 6.
Які саме функції ви використовували для роботи?
Все зроблено було слоями, заливали там, шукали картинки, які більш підходять на цю тему.
Так, далі у нас
Христина бажає? Клевань перша. А Христина є в базі даних?
А там має бути.
Може,
Клеванська ЗОЖ не бачу.
ви побачите її?
Так. Зверху пише, над Коломенською. Ось.
Онлайн. Оленочка.
Я учениця 11 класу Клеванської загальноосвітньої школи номер 1 Козаренко Христина. Сьогодні я підготувала для вас емблему районного конкурсу «Юний інформатик». На цій емблемі ми можемо побачити велику кількість значків, які відображають найпопулярніші програми, які використовує зараз молодь. Також ми бачимо тут емблему нашого районного відділу освіти і колоски як знак об'єднання і розуміння багатьох націй. Також ми тут бачимо три комп'ютери. Це одна із найпоширеніших на наш час зараз загалом винаходів, тому що кожного дня ми зустрічаємося з комп'ютерами і саме вони допомагають нам виконувати більшість наших справ.
Який редактор виконує?
То що це 6?
А чому тільки комп'ютер можна було б і ноутбук ставити, і планшет?
Можна було. Так. Чомусь я саме так побачила цю емблему.
Ясно.
Дякую.
Дякую.
Далі ми пропонуємо по класах. Почнемо з шостих класів. Так, якщо ви не заперечуєте. Ми будемо йти по тому списку, який у нас тут запропонований. Грабовська Олександра. До побачення. Барівська ЗОЖ.
Оленочка.
Щось швидше. Добре.
Я Грабовська Олександра, вчуся в шостому класі Обарівської ЗОШ перший, третій ступені. Я представляю електричний малюнок, і для захисту я написала вірш. Інформатика наука нам усім потрібна, щоб теорію всю знати, практично навчитись, як комп'ютера вмикати, щось скачати і пограти, щось нове спрограмувати, реферати написати, презентацію зробити, новину оголосити, відео в YouTube залити і новеньке щось відкрити. Тож учімо разом в школі те, що нам потрібно вдома.
Так? Ти в Paint робив?
Що характеризує ваш малюнок?
Ну, комп'ютер, бо на уроці інформатики ми займаємося на комп'ютерах, і Google, тому що зараз без інтернету неможливо щось так.
Мені нагадує котика.
Ну, юний інформатик.
А, котик то юний інформатик, да? Ну, якби ти ще написала юний інформатик десь так, <clears throat> було дуже добре. Все, дякую.
Дякую. Малошпаківська ЗОЖ далі буде.
Я представлю роботу лише однієї дитини, саме Єфімчук Софія. Там бажали участь взяти двоє, але все ж таки один малюнок.
Секунду. Щось є. Видно, когось зір поганий, так?
Ні, не Шпанівська, Малошпаківська.
Група друга знизу.
О, дякую. Єфімчук Софія. Так.
Софійка робила електронний малюнок також в Paint. Ось. І так як вона розповідала мені, як вона бачить свою роботу, що навіть маленька дитина з маличку вже і в 3 рочки і вміє, має вже певні навички роботи з комп'ютером чи на планшеті, і зобразила маленьку дитину, такий невеличкий ніби знак питання над головою, тобто що в дитині дуже багато запитань, дуже багато чим дитина цікавиться, особливо комп'ютером і все, що пов'язано з ним. І ось так бачить емблему конкурсу «Юний інформатик».
Дякую.
Дякую. Ви нам, будь ласка, малюнок залишайте. Він підписаний у вас.
Да.
Дякую.
Я бачу, що у нас є ще Юрко Олександр.
Якщо Олександр не буде брати участь, не конкурсі. Добре, дякую. Так, тоді з шостими класами ми завершили. Так. Далі будемо працювати з восьмими класами. Восьмі класи.
Максимчук Анна.
Максимчук Анна, вона
Ой, ой, ой.
представила свої.
Богдан Васильович, що я зробила тільки що?
Да. Ви що?
Флешку?
Не треба. Ні, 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 це все десь в папці. Ви забули знайти папку.
Так.
Мишка чи тут флешка, мабуть, збоку.
Нема мишки, тільки.
Оце, мабуть.
Так, чекай. А вони десь, да.
Так, ось, бачите, збоку все.
Щиро дякую, да.
Настроїв.
Окей.
Що, в кінці?
Великоолексинська.
Максимчук Анна представила свої роботи двома роботами, дві дуже різні роботи. Сподіваюсь, ми її відкриємо, подивимось. Так, є дві.
Так, і переходимо до іншої. І оця, правда?
Да.
Так.
Угу.
Інше.
Перший був у нас синя першого, першого.
Да. Синій.
Я теж її пронумерую.
Да, і нам буде зрозуміло. Так. Ну, різні роботи, видно, що як програмування.
Ну, ну.
Java, C++.
Так, дальше що у нас восьмий?
Так, у нас з восьмого класу ще є Стецюк Анна, Сухівецька ЗОШ.
Так, у вас також дві. Немає різниці, з якої вам починати?
Обидві ваші роботи, так?
Моя і моєї однокласниці.
Добре.
Мене звати Стецюк Анна, я навчаюся в 8 класі Сухівецької ЗОШ першого-другого ступенів. Ми створювали емблеми на конкурс юних інформатиків. Дана емблема символізує Дитина — це означає юний, а комп'ютер — це інформатик. Даний малюнок був створений в програмі Paint.
А де ви взяли цю фотографію дитини?
Також були використані інтернет-ресурси.
А там текст написаний якийсь, що там?
Виконала учениця
Ні, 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 на самому малюнку. Це табличка.
А це клавіатура.
Ага. Вже мишку треба було.
Котика мишки.
Котика мишка.
Другий малюнок.
Добре.
Дякую.
І друга робота?
Другу роботу виконала моя однокласниця Писарець Катерина, яка теж навчається в восьмому класі Клеванської ЗОШ перших других ступенів. Дана емблема також виконана в програмі Paint. Задля її виконання були використані різні геометричні фігури та також було написано друкованими літерами «Юний інформатик».
Добре, ми вам дуже дякуємо. Є питання? Будь ласка, нам роботи.
Все у нас восьмий клас.
Все, восьмий клас.
Дев'яті класи. Піддубна Юлія. Будь ласка, Новоставська ЗОШ.
Доброго дня, я Піддубна Юлія учениця 9 класу Новоставської ЗОШ перших других ступенів. Я створила такий малюнок емблему конкурсу «Юний інформатик». Кожна деталь цієї емблеми втілює мою думку щодо цього конкурсу. Фон я підібрала стосовно нашої країни, тому що ми живемо в Україні, і тому я обрала блакитно-жовтий фон. Написала також «Юний інформатик». Посередині зображено книгу, яка у мене асоціюється із початком еволюції людини, тому що з кожною еволюцією людини вона прагнула вдосконалитися і полегшити собі працю. І ця книга, спочатку ж були винайдені книги, звідки ми й брали всі знання, люди переписували книги, записували туди свої досягнення, і інші люди, вони також брали і читали ці книги і робили висновки, ще більші думки.
представляли. Посередині у мене зображений комп'ютер. Це розумна машина досягнення людини. Ну, бо і чому він саме в книзі? Тому що комп'ютер, він би, ну, спочатку була книга винайдена, а тоді комп'ютери поетапно. І якщо зближити мою емблему, ми можемо побачити надписи. Посередині намальований смайлик, він представляє позитив, настрій, тому що будь-яка праця, вона неможлива без настрою хорошого, позитивного. І він надихає кожну людину. Він, ну, під низом зображений хлопчик з книгою. І оцей смайлик, він говорить, що багато розумних людей багато працювали, щоб досягти цього успіху сьогодні. Тому що справді комп'ютер не був винайдений одразу таким, як ми зараз можемо бачити його маленьким, компактним, а були спочатку дуже великі комп'ютери, які займали велику площу в кімнаті. І ну, не одна людина винайшла. Спочатку були обчислювальні якісь, ну, там, де рахували. Потім вже з'явилися верстати, механізми різні. І ну, дуже часто багато пройшло, поки винайшли комп'ютер. І також тут написано: розум – це отримана оброблена інформація. Я порівнюю розум із інформатикою, наукою, яка обробляє і зберігає інформацію. Тому що розум, ми ж, якщо навіть ту книгу прочитаємо, ми обробимо ту інформацію для себе, що занотуємо, і будемо собі надалі бачити, ну, знати, що ми прочитали, навчимося чогось. І також ти майбутнє, ти успіх, ти юний інформатик з інформацією. Це смайлик говорить до цього хлопчика, який, на мою думку, є юним інформатиком. І ну, тому що в нас успіх це тим, тому що все починається з нас. Якщо ми будемо дуже працювати, то і досягнемо успіху в майбутньому і створимо наше майбутнє ще більш кращим, ніж ми маємо зараз. І на мою думку, юний інформатик – це оцей хлопчик малесенький, що дякує всій науці, людям, техніці. Це цей хлопчик малесенький, але він чому малесенький? Тому що людина, вона, ну, він вже має багато чого, що створювалось до нього. І він лише малесенька частинка цього великого світу, який дав йому усе. І він дякує всім. Дякую.
Скільки часу ви затратили на підготовку даної емблеми?
Один день.
На мою думку, було б ці тексти, оце, що Смайлик говорить, якби їх трошки збільшити, а то
Я збільшувала, коли малювала, збільшувала, і, ну, в мене виходить, що оце хлопчик тримає книгу, то там було б написано все про інформатику, також я збільшувала, але ну, потім, як я вже вийшла із того, що друкувала, то воно вже розмилося. Ну, а так, якщо ви збільшите на ноутбуці, то ви можете побачити ці тексти. І ось тут теж, ну, на листку, якому я роздрукувала, також видно тексти, що він цей смайлик говорить.
Дякую.
Наступний учень Мельник Івана Шпанівський Лука. Ваша робота є у нас надрукована.
Доброго дня! Мене звати Мельник Івана Миколаївна, я навчаюся в 9 класі. Дізнавшись про конкурс та шукаючи ідею, я проходила повз другокласників, які тримали свої підручники в руках. На підручнику було намальований невідомий мені герой. Запитавши, що це, вони відповіли, що це Ельзік, їхній вірний помічник. На моєму малюнку зображений Ельзік та Незнайко. Ельзік хоче навчити Незнайку, як правильно користуватися комп'ютером. Ельзік прилетів з іншої планети, аби допомогти йому. Незнайко уважно слухає його, адже він хоче усе пізнати. Ельзік символізує вчителя, який хоче донести до кожної дитини істини технологій, науки та інформатики. Незнайко – дитина, яка хоче усе поглинути в себе, вивчити, потрапити у цікавий світ пригод та фантазій. Емблему конкурсу юної інформатики створила за допомогою редактора, графічного редактора, Photoshop, текстовий редактор Microsoft Office 2010. У текстовому редакторі я створила круги за допомогою інструмента автофігури. Текст я створила за допомогою об'єкта WordArt. Малюнок у середині емблеми я створила за допомогою кисть, палітра кольорів та розмиття. Накладаючи колір один на одного, я створила повну гармонійність і